Привіт усім! У нас тут таке твориться в дворі. Сусіди вирішили зрізати липу. Ну, ця липа, вона дійсно була гнила всередині. Вона розміром була до п'ятого поверху. І була така ймовірність, що вона зимою впаде на балкони. Ну, це вони зробили правильно. Приїхали хлопці, зрізали цю липу. Тут дробилка така. Все дроблять, гілки дроблять, пеньки забирають. Ну, я думаю, що вони зробили все вірно. Ну, це заради безпеки людей. Дуже подобається мені оця дробилка, яка помовчує гілки. Усе забирають. Ну, сусіди дуже добре організували це все. Почистили дерева, там зараз чищають іще сухі дерева. Дуже добра організація. Так все швидко зробили. Так все підчищають. Дуже гарно. Усі сусіди долучилися до роботи. Так що дуже добре все організовано, тому що тут і діти гуляють, а у нас тут дуже багато було і сухих дерев. Все чистять. Все так організовано зроблено. Ну ось ця липа дійсно була всередині гнила. Вона практично трималася на корі. Ну і заради безпеки людей її зрізали. Ну, я думаю, це все правильно зробили. А ось там далі зрізають горіхи. Ну, горіхи вони просто заважали паркуванню машин. Щось наші сусіди дуже захопилися зрізанням дерев. Цікаво, чи щось залишиться з нашого зеленого дворика.